В Україні, на жаль, склалась така сумна традиція, що перед кожними виборами за кілька там днів, місяців до початку кампанії, дуже часто і під час в розпал самої кампанії змінюється виборче законодавство. Таку тенденцію, таку традицію неодноразово критикували міжнародні інституції, які спостерігали за виборами в Україні. І нарешті дійсно з'явилася і політична воля влади, і всіх, і обіцянки першої влади все-таки прийняти, зокрема, новий закон про вибори депутатів за рік до виборів. Але, на жаль, ці обіцянки і ці розмови, вони не отримали, скажімо, нормальної реалізації, тому що виборча реформа, зокрема, робота над новим проектом закону про вибори народних депутатів, вона не була, до неї не було залучено, не відбулося політичного експертного діалогу. Була створена робоча група, в яку там на п'ятий раз впустили громадські організації, не завжди їхні позиції до них прислуховувались, а взагалі більшість експертного середовища вона була поза процесом. Але в Україні достатньо напрацювань, достатньо фахових експертів, які орієнтуються в виборчому законодавстві, в яких дуже багато вже написано статей і так далі, і так далі. І, власне, створити публічну, відкриту дискусію, створити майданчик для такої дискусії і є метою цього інтернет-ресурсу, який називається «Вибори в Україні». Він відкритий для всіх експертів, як тих, хто працює в робочій групі, для тих, хто опинився поза нею. Це можуть бути політики, депутати, це можуть бути експерти не лише там київські, яких ми звикли бачити по телебаченню, яких ми всі знаємо. Ми залучаємо до роботи регіональних експертів, і не лише експертів, люди, які безпосередньо знають, що таке організація виборчого процесу. Це члени комісій, це працівники штабів, тобто всі ті, хто не лише теоретично міркують, що таке вибори, якимось апелюють загальними речами, а ті, які своїми руками ці вибори організовують. Разом з тим, ми використовуємо на цьому ресурсі будуть міжнародні всі напрацювання, порівняння з іншими законодавствами іншого світу. Ми залучаємо до роботи провідні міжнародні організації, які спеціалізуються у виборчих процесах, виборчому праві. Це IFES, NDI, IRI, ОБСЄ. Всі, хто власне слідкує за виборами в Україні, знає, що це таке. Ми хочемо, щоб на цьому сайті акумулювати все, що стосується виборчої реформи в Україні. І ми не хочемо говорити лише про вибори народних депутатів, зараз це найбільш актуально, але відкритою залишається проблема кодифікації виборчого законодавства. В нас дуже багато питань до законодавства про референдуми, знову ж таки, не за горами і президентські вибори. Фактично, Ми хочемо, щоб цей ресурс став великим ресурсом для української влади, для українського суспільства в розумінні того, якою має бути виборче законодавство в Україні.
Так.